Коко знижки травня на Новопасит 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Знищено порт і нафтобазу окупантів. У Генеральному штабі ЗСУ відзвітувались про чергову успішну атаку на ворожі об'єкти у Краснодарському краї РФ. Російські ЗМІ волають про масовану атаку БПЛА. Українські ж військові похизувались успішним застосуванням ракети власного виробництва. Куди саме поцілили ЗСУ, що про це кажуть рашисти, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. В ніч проти 31 травня Збройні сили України у співпраці з СБУ завдали масованого, а головне комплексного удару по російській військовій логістиці у Краснодарському краї РФ. За даними самих рашистів, вибухало у Новоросійську, а найбільших руйнувань їм завдали у Темрюкському районі. О третій ночі про атаку повідомив губернатор краю Веніамін Кондратьєв. Серьезнее ситуация в Темрюкском районе. Там от воздушного удара пострадала инфраструктура нефтебазы. Повреждены и горят три цистерны с нефтепродуктами. Сейчас идет ликвидация возгорания. По моему поручению на место происшествия выехал глава района Федор Бабенков. Пожару присвоена высокая категория сложности. К сожалению, есть пострадавшие из числа сотрудников нефтебазы. Им оказывают медицинскую помощь. Остальные сотрудники эвакуированы. А ось і кадри палаючого НПЗ в Темрюкському районі. Але це далеко не все. У Генштабі розкрили деталі. Черговий результат скоординованих дій сил оборони. Завдано влучних ударів по терміналах у Краснодарському краї. Ударна група угрупування сил і засобів військово-морських сил ЗС України уразила паромну переправу і нафтовий термінал порту Кавказ, що в Краснодарському краї РФ. Це сталося на початку доби 31 травня, наступної ночі після того, як сили оборони України влучними ударами вивели з ладу пароми Керченської паромної переправи на території окупованого українського Криму, які курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики агресора. Ураження по нафтовому терміналу в районі порту Кавказ було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Результати об'єктивного контролю підтверджують вибухи у місцях прицілювання. Точність ураження цілей дорозвідується. Військові повідомили, що били по рашистах не тільки БПЛА, але й ракетами, причому українського виробництва. Йдеться про славнозвісний «Нептун», який свого часу потопив крейсер «Москва». Тоді ця ракета могла бити лише по об'єктах в морі, для чого її винайшли. Але ще у березні 24-го року фахівці писали, що її глибоко модернізували. Тоді за її допомогою вдалося знищити російський великий десантний корабель «Ольшанський».
Перший аспект – це дальність. Офіційно для Нептуна вона визначена у межах до 280 кілометрів, але її ледь-ледь вистачає для запуску ракети по прямій з берегових позицій без закладання можливостей для маневрування та обходу зон ППО. Але і це не головне, бо навіть офіційна назва ракети П-360 «Нептун» має натякати. Хоча вже була неофіційна інформація, що її дальність було збільшено до 400 кілометрів. У Мінобивств РФ заявили, що сили ППО в ніч проти 31 травня нібито знищили і перехопили над Краснодарським краєм 5 протикорабельних ракет «Нептун» і 29 безпілотників. Отже, Україна ще раз продемонструвала, її ВПК зростає і еволюціонує. Тепер власні ракети не менш далекобійні за ті, що передає Захід. Деталі крайнього удару за інформацією з власних джерел розповів журналіст Андрій Цаплієнко. У нас є додаткова інформація про знищення російської логістики на переправі Керч-Кавказ. Це була частина багатоденної операції, яку проводили Сили оборони України спільно з СБУ. За попередньою інформацією, було завдано комплексного удару по підстанціях і мережах електропостачання, а також запасах світлих нафтопродуктів у Краснодарському краї РФ. Спочатку Сили оборони завдали ракетного удару по двох поромах, які курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики агресора. Потім дрони СБУ уразили електропідстанції, що постачають електроенергію безпосередньо на Кримський півострів та до акваторії Керченської протоки, включно з портами. Власне, цієї ночі СБУ спільно з ВМС ЗСУ завдали удару по перевалочній нафтобазі в морському порті Кавказ. Через неї світлі нафтопродукти йшли в Крим. Після ефективного відпрацювання спалахнула масштабна пожежа, яку було видно навіть із супутника. Тим часом рашисти розповіли про деталі масованої атаки по Криму 29 травня. За словами нового міністра оборони РФ Андрія Білоусова, ЗСУ били ракетами АТАКМС, а ціллю був Кримський міст. Буквально позавчера ночью была самая массированная атака 10 атакамсами на Крымский мост с подлетным временем менее 2 минут. Все ракеты были сбиты. В результате удалось спасти сотни жизней. Але Білоусов явно дещо не договорює, адже внаслідок української атаки рашисти зазнали втрат. Знову ж таки, били ЗСУ комплексно дронами, ракетами та морськими безекіпажними катерами. Останні знищили два російські катери класу «Тунець». Сили оборони України успішно уразили паромну переправу російських окупантів у Криму. Сили оборони України завдали удару ракетами АТАКМС по Керченській паромній переправі, яка активно використовувалася ворогом для забезпечення свого угрупування військ у тимчасово окупованому Криму. Варто зазначити, що цей об'єкт прикривали сучасні російські засоби ППО «Панцир», «Тор», «Тріумф». Однак ракети, які стоять на озброєнні з 90-х років минулого століття, успішно подолали новітній протиповітряний щит загарбників. В результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пароми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Завдяки вдалій бойовій роботі українських ракетчиків Військову логістику окупантів на півострові суттєво підірвано. Судячи зі щільності атак та завзятості сил оборони, Україна почала принаймні підготовку до повного знищення Кримського мосту. За даними військових, ворожа логістика там уже значно підірвана. Віримо, що та сама доля скоро спіткає і путінську мегаспоруду. Нагадаю, що у квітні 24-го року британське видання Guardian з посиланням на джерела в ГУР повідомило, що сили оборони планують знищити Кримський міст до липня 24-го року. Уже тоді, за їхньою інформацією, цитую, у Буданова було все необхідне для цього. Очевидно, що цьому сприятимуть і нещодавні успішні влучання по російських аеродромах у Криму, зокрема знищення найпередовіших російських ЗРК С-400 під Бельбеком та в Джанкої. Неспокійно рашистами зараз. Зранку 31 травня невідомі добрі дрони знову завітали в Татарстан, чим неабияк переполохали місцевих. Да так, що в аеропорту Казані оголосили план ковьора. Це відео можна дивитися вічно і обов'язково зі звуком.
ДРОН Х**РИТ, ёп. Бля. Куда летит?
Один із безпілотників, схоже, таки збили, відео публікували місцеві.
Дрон төште площадьнең өстендә.
Але на цьому сюрпризи від ЗСУ точно не закінчуються. За даними видання The New York Times, Україна уже отримала зелене світло від США на застосування їхньої зброї по РФ. Американські чиновники нібито заявили, що все почнеться в найближчі години чи дні. Але, звісно, є нюанс. Поки що цей дозвіл розповсюджується на удари по прикордонню, щоб полегшити ситуацію для ЗСУ на Харківщині. До речі, підтвердив цю інформацію і прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров. Тож далі буде. А як думаєте ви, чи правда ЗСУ готується знищити Кримський міст і коли святкуватимемо цю подію? Напишіть нам про це у коментарях, а також ставте лайки і підписуйтесь на канал. Спокійного вам дня і до зустрічі!